Я...
Я...
Ну, говори.
Я дуже рада тебе бачити.
Я теж тебе дуже радий бачити.
Чому ти не взяв той букет?
А чому ти не вийшла за мене заміж?
Хіба ти мене кликав?
Ха, тут устигнеш. Я пішки машини доганяти не вмію.
Пішки й не треба. Доганяй розумом.
О, ну куди ж мені до Віктора? А вже ж, ні розуму, ні машини.
Перестань. Я не хотіла такої зустрічі.
Я також. Я теж не хотів такої зустрічі. Давай я вийду от зараз і ще раз зайду, і в нас буде ніби нова зустріч.
Не треба.
Не треба? Ну чому Віктор? Просто цікаво.
Він виявився поруч у важкий момент. Мого тата оперували і... А Віктор уже стояв на ногах.
Ти його любиш?
А зараз уже друга операція. І Віктор усе оплатить.
Віктор усе оплатить. Хм. Ну, я теж можу оплатити. Хоч десять операцій. Вийдеш за мене?
Що ти таке говориш?
Ну, а чого тягти? Я десять років хотів усього-навсього. Мільйон доларів і тебе. Ну, чорт з мільйоном доларів, бо він потрібний мені був, щоб тебе здобути. Щоб теж стати таким от ліквідним, надійним, вигідним. І якщо суть у грошах, то ти скажи, скільки тобі треба. От наші обручки, Ангеліно. Я всі ці роки
Лео, надто пізно.
ще далеко до дев'ятої години. Пам'ятаєш, як нас батьки заганяли о дев'ятій додому, а ми придумували які завгодно приводи, щоб побути вдвох. Ще не темно. Мамо, я не змерзла. Ну, ма, я не голодна. Усе можна змінити. Чуєш? Все.
Не все.
Та не все я ж тобі кажу. Ну як же ти не розумієш? Варто знати тільки одне – ціну. Скільки потрібно грошей?
Лео, що з тобою? Я тебе не впізнаю, не збагну, про що ти говориш. Де твоя вихованість, де твоя ніжність? Де твої даруйте? Будь ласка.
Та немає цих, будь ласка, та цих даруйте. Я їх продав, щоб тебе купити. Скільки ти коштуєш?
А, Ангеліно, я не те хоч.
Шипи повідкусювали.
Покинь цього безхребетного.
Думаю, днів два-три і буде уже в нас.
Ім'я, прізвище, опис, прикмети.
Разом пили. Мало що пам'ятає. Середнього зросту до тридцяти, волосся світле.
Синій піджак.
Якщо він його ще не зняв.
Ха-ха. Такий піджак не знімають, повір мені. Ну, хоч би перші пару років. Ні на вулиці, ні в ліжку з дівкою, ні в сауні, ні в басейні. Жора! Жора, де ти там?
Так, містер Річі.
Скажи мені, як я буду виглядати, якщо я солідній людині вручу замість баксів куклу?
Ми ж усе перевірили.
Ви погано перевірили. Ви знову погано перевірили.
Ну, містер Річі.
Середній палець.
Містер Річі, у мене всього два лишилося.
Середній палець.
Це два пальці!
Вибач, щось у мене руки спітніли. Вийди. Ну, на палас не крапай. Пошли хлопців по закладах, нехай дізнаються, хто в ці дні смітив грошима. І з Павлом Степановичем порадися. В нього ех, очі на кожному розі. Жора! Усе в порядку! Це віск! Кажуть, що вчені, але я думаю, наш прадід продав душу дияволові, збанкрутив Італію і перебрався в Німеччину у кишені. В нього завжди була жадана в окрузі купюра.
У нас це точно сто баксів.
Німеччина теж зубожіла. Тоді він переїхав у Росію і за кілька років розвалив Російську імперію. Потім Велика депресія в Штатах і розвал Союзу.
Та головне, Вітику, що це була наша з тобою рідня.
Дві тисячі восьмий. Теж ми.
А хто ж? Здається, ще можна тягти. Але раптом економіка валиться.
Нащо нам крісло мера? Ми й без нього стільки бабок навернемо.
Ядерні відходи – болюча тема сучасного світу. Гроші потечуть з усіх куточків планети. Усе буде чисто, прозоро і, що приємно, рівномірно.
Скільки на цьому можна підняти?
Зараз зосередься і не впадай у свій мудацький ступор.
Я не впадаю в ступор.
Не змушуй мене це доводити.
Ви це вигадали, щоб постійно мене ображати.
Ні, нічого я не вигадав. Твій дебільний батя з дефективними генами нагородив тебе. Вітя. Вітя! Ніколи я не здохну.
Одесский фитнес, одесский фитнес, одесский фитнес, фитнес, фитнес. Одесский фитнес, одесский фитнес, одесский фитнес, фитнес, фитнес.
Чого ти мене тягнеш, як поламаний трамвайчик? Я ще не встиг дівчат трах традиційно поцілунком нагородити. Ах. Вони так хотіли зі мною подружитися. <laughs> Я, звісно, нічого не знаю,
<laughs> Ну-ну-ну-ну-ну.
але тут щось не те.
Ну що тобі не те, чудо?
Поки не знаю, але правою п'ятою відчуваю велике щастя.
А ти пий менше.
Е, ні-ні-ні.
Що ні-ні-ні?
Не бачу.
Льоха, Льоха, ти що, здурів? Тихо, тихо, альо.
Чого на тобі сама тільки сорочка?
А що мені, голим ходити?
Лео, на тобі одна тільки сорочка. Де піджак?
Одесский фитнес.